Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Не забувайте підписуватись, залишати свої коментарі, вподобайки. Запоріжжя. Значить, багато просять там не дивитись політично, не дивитись владу. Я дивлюсь місто, і якщо мені яснобачення видає цю інформацію, я не буду сидіти і фільтрувати. Значить, це треба комусь. Запоріжжя найближчі дні. Сонечко сходить. Ой, слідкуйте, до речі, за новинами. Хтось буде одне казати, а хтось інше. Тобто, знаєте, може, скажуть, ми не встигнемо там, наприклад, опалювальний сезон буде? Буде, але все ж таки там якісь сварки навколо нього будуть, не встигнуть в строки. От чому перепитала про опалювальний, що буде така інформація. Одні будуть казати, наприклад, там, ми не встигнемо, це нереально, а влада звітує, ні, гроші є, все в процесі, у нас все добре. Тому знаєте, як спираєтесь на інформацію від компетентних людей. Тобто, якщо вам там, ну ви зрозуміли, як перевіряти. Не просто влада сказала, а люди, які відповідають за реалізацію. Якісь будуть у вас проблеми з цим, з засвоєнням грошей. Запоріжжя найближчі дні. Багато зниклих безвісти на вашому напрямку. Вода до води, ви десь вийдете кудись, мої хороші. Ви ж до чогось готуєтесь, ми не скажемо до чого. Але ворогу буде неприємно. Це знаєте, як він нас бачить, що ми вже готові з одного боку на інше переходити, щось на воді робити. Запоріжжя найближчі дні. Ага. Продивляйтесь вночі, будь ласка, за якимись фонарями, ліхтарями. Що це мається на увазі? Звідки світло б'є, або щось таке блимає, от щось буде. Як знаєте, як якісь будуть точки в місті, де от підсвічується, дуже щось дивне. Просто продивляйтесь. Ну, якщо що, ви будете розуміти, що це ненормально, це біля вашого дому, то ну, ви знаєте, що робити. Багато, занадто багато відповідальних за все осіб, які виступають, щось кажуть, а насправді відповідальність ніхто на себе не бере. Відрядження за відрядженням якісь. Там поїздки, там приїзди, там той уїхав, дуже багато руху. А чому так у вас в Запоріжжі?
Знаєте, хтось уже при владі просто хрест на місці поставив та і все. А ну зараз добре і добре, але може пройти час, і ворог може стояти під містом. Такі розмови будуть. За дітей будете перейматись. Дуже голосно, дуже гучно, може тривога, сирена, хтось кричить: "Виходь". Дітки не сплять, серце за дітей переймається. Дитячі садки. От кого годують? Дуже обережно з їжею. Чомусь так, що може бути якесь чи отруєння, чи водою, чи їжею. Щось буде в дитячих закладах. Це не спеціально. Ну, така ситуація. Просто що ви знаєте, коли попереджені, не так панікуєте. Запоріжжя найближчі дні. Багато трьохсотих, багато жертв серед військових, вогонь іде. Диявол активний, може бахнути. Може сильно бахнути. Три точки показую. Одна центральна, дві передмістя. Ворог, що ти хочеш від Запоріжжя? Передмістя, щоб палало, щоб бачити, де у вас захист, об'єкт на воді, загроза для цивільних. Дрони будуть. Дрони будуть. Василівка найближчі дні. Їм там спекотно, неспокійно насправді. В них там щось детонує, і вони не дуже хочуть там залишатися, а місцеві також. Там буде щось напружене дуже. Мелітополь найближчі дні. Прильот. Але вони не тікають поки що звідти. Тримають позицію. Бердянська найближчі дні. Везуть щось у порти, збивають атаку. Атака за атакою. Нам треба щось їм зруйнувати. Це буде. ЗАЕС найближчі дні. А вони точно наших там не допускають до роботи українців, бо там як нібито люди залишаться, які більше розуміють, як працює воно. Тобто щось покращиться всередині в роботі ЗАЕС, але дрони поруч літають і так, ну така загрозлива ситуація, але вони більше будуть нагнітати, що там щось впало, щось горить. Токмак найближчі дні.
Окопався ворог, да? Чекає на нас. Токмак. Гучно в районі. Гучно дуже, воду збирають, набирають, чомусь зберігати. Так, дуже дивно. Ну, як знаєте, на випадок, коли води не буде. Пологи найближчі дні. Загроза для цивільних. Ми бачимо пологи з якоїсь висоти, там дуже близько буде до них. Роботи на найближчі дні, роботи на найближчі дні. От питаю, чому ви Токмак пологи не дивитеся? Тому що ви подивились і дзвоните туди. Родичам, які там. А що там, на якій висоті там наші, де вони? Я ж знаю, що так робиться. Ви ж потім претензії пишете під відео. І це от за скільки я дивлюсь вже більше 2 років. Це тільки от, ота частина Запорізької області така. Відразу туди. А є звідти дивляться. На кого працюємо? На ворога? Ні? Смерть несете людям Запоріжжя своїми діями. Багато зрадників звідти. До речі, Токмак пологи, щось летіти звідти буде на Запоріжжя. Не просто так подивились. Так. Роботине. Є там підсилення. Але важко. Важко. І дронів багато. І у нас, у ворога. Оріхівський напрямок. Оріхів. Оріхів найближчі дні. Оріхів найближчі дні. Ми готові до всього. Що ворог піде на Оріхів. Готується. ДРГ бігає. То, що гроші десь. Не будемо про гроші, хто що вкрав. По факту давайте.
Щось треба ворогу пройти, і вже буде Оріхів. Щось от трошки. І ми чекаємо. Але ситуація зміниться, не зайде ворог туди. Але він буде намагатись. Гуляйполе найближчі дні. Важко щось. Треба щось збивати, ми не збиваємо. Знову ж таки, гроші якісь виділяються на той напрямок. Але воно йде як на цивільних, до цивільних не доходить. Це такий момент один. Інший момент, ми звідти кудись вирушаємо, з того напрямку далі. Руйнувати буде все підряд. Інфраструктуру, якісь будинки, будівлі, йому все одно. Смерть. Карта аж викрутилась, отак, бачили в колоді? Перемотайте, як вона випригнула. Отак випригнула і лягла сама. Вільнянськ найближчі дні. Куди зібрались ваші хлопці? Вони і так воюють, як рекси. Рекси не те слово. Готуєтесь до зустрічі з ворогом, ви прям озброєні, Вільнянськ, вас захищати будуть. Будуть зачистки якісь. Ворог буде бити. Давайте чесно, уламками може зачепити навіть вдень. Будьте дуже обережні, тому що от хлопці наші прям на поготові, вони прям як бачать, що воно або поруч летить постійно, або пролітає, або вони, ну, занадто готові, знаєте, постійно на поготові. Отак.